З цієї колядки, яку виконав дитячий хор з Одеси «Соло-музика», розпочався гала-концерт «Коляди на Майзлях» у храмі Христа Царя. Анастасія Гаврилаш з чоловіком серед людей, які прийшли послухати колядки.
Ми прийшли сьогодні подивитись на Тараса Чубая і на Оксану Муху. Подобається нам. У нас маленька дитина, і поки спить, то ми прийшли послухати. Навіть не знаємо, чи дочекаємося, бо дитина малесенька.
Угорську колядку виконує жіночий хор вчительок з міста Берегове Закарпатської області. Вони вперше беруть участь у міжнародному фестивалі «Коляда на Майзлях».
В репертуарі в нас багато є творів угорською мовою, угорських, і Кодая твори є, і український класична, на латині ми часто співаємо. Берегово – це таке містечко, де проживає багато угорців, і в нас у музичній школі працює багато угорців.
Покутські візерунки – так звучить назва цього колективу зі Снятинщини. Костюми також у них покутські, розповідає учасниця колективу Надія Левицька.
Сердак в чоловіка, це в чоловічий одяг. Кіптарик. Кіптарик, так. А і як оберіг бабусині, дійсно, на мені бабусина хустка.
А на голові?
Чільця. Чільце. Чільце. Чільця. Правильний головний убір. Наречена заміж виходить в такому головному уборі.
На гала-концерті кожен колектив співає по одній колядці, розповів перед початком концерту співорганізатор фестивалю Ігор Дем'янець.
Ці всі колядки, так би мовити, розмежовуються по таких блоках, тому що ми співаємо колядки різні, є окремо коляди, окремо щедрівки, окремо богородичні колядки. Екран буде задіяний також, тобто ми хочемо так, ну не знаю, відкривати ці, але такі невеличкі кусочки ми взяли з тих всіх онлайнів, які виступали впродовж 5 днів.
Після гала-концерту колядували також на подвір'ї храму. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.